Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає дуже крутезний, заряджений, а саме головне перевірений автомобіль із США. Це BMW X5. Друзі, цей автомобіль із США. Звісно, ми приганяємо автомобіль з Європи, але так склалося, що ми виставляємо на продаж зараз саме такий автомобіль, свіжопригнаний із США, і немало важливо те, що цей автомобіль не має пошкоджень. Звісно, багато з вас дивуються, тому що більшість автомобілів із США, вони йдуть з великими пошкодженнями, биті, перебиті і тому подібне. Наш автомобіль, він мав лише незначне пошкодження в, якщо не помиляюсь, в ліве колесо, тобто взагалі весь кузов, все це ціленьке було, лише пошкодження було бампера, ну і в принципі тут знизу колеса, все. Можливо, якийсь бордюр, можливо, щось тому подібне. І я вам скажу так, що підтвердження до цього в нас є повністю звіт по CarVertical, по Carfax. Автомобіль куплений на аукціоні лізинговому, на Копарті. Тобто це автомобіль із США, він свіжопригнаний, розмитний, як ви вже бачите, зареєстрований на український облік, тобто все сплачено, вам потрібно його лише купити, перереєструвати, є будь-який вид перереєстрації, будь-який вид перевірки також, і є також доставка в будь-яку точку України. Тобто по всій Україні у нас є доставка цього автомобіля. Що ж, друзі, це BMW X5 2016 року випуску на 3-літровому дизельному двигуні, на хорошому надійному двигуні N57, я думаю, всі ви про нього знаєте. Це хороший надійний дизельний двигун. Модифікація йде нашого автомобіля, це BMW X5 xDrive 35D. Автомобіль на повному приводі, на автоматичній коробці передач, з різноширокими дисками, так як ви любите, у нас BMW йдуть, тобто передні трішки вужчі, задні трішки ширші. Переходимо далі по нашому автомобілю. Отже, що по характеристиках нашого автомобіля, я вже вам розказую. 2016 рік випуску, 3-літровий дизельний двигун в модифікації 35D, xDrive 35D, на повному приводі, на автоматі. І в доповненні до цього всього в нас є реально крутезна і заряджена комплектація. Звісно ж, так як я вам казав, наш автомобіль не має пошкоджень, так як це було легке пошкодження в переднє колесо, тобто, можливо, якийсь бордюр, можливо, тому подібне. Він іде не фарбований, повністю в рідній фарбі. Ми його перевірили товщиноміром і на 100% вас запевняємо те, що автомобіль в рідній фарбі, немає пошкоджень по кузову, немає підфарбувань по кузову, реально ціленький, гарненький. Тобто все це, що було якісь недоліки, вони виправлені, і автомобіль зараз вам стоїть готовий, ціленький, зареєстрований і реально справний на всі 100%. Тому, якщо вас цікавить таке авто, приїжджайте на огляд тест-драйв до нас в місто Радивилів. Повторююсь, знову ж таки, по комплектації, по характеристиках нашого автомобіля. 16 рік, 3-літровий дизельний двигун в модифікації 35D, на повному приводі xDrive, що означає у нас В білому гарненькому кольорі, на крутезній комплектації, на повному приводі, на автоматі. Тепер по комплектації нашого автомобіля. У нас гарний такий біленький колір, топова Full LED оптика в нашому автомобілі, омивачі фар, противотуманні фари, все це справне, все працює. Парктронічки в нас також, передня решіточка хромована, логотипчик BMW, все це взагалі в ідеальному стані. Весь капот, бампер, все це ідеально гарненьке. Так, йдемо далі. Абсолютно ніяких подряпин, ніяких сколів тут немає по нашому автомобілю. Арочки, бокові пластикові накладки, вони ціленькі. Колеса йдуть передні з літньою хорошою гумою. У нас оригінальні легкосплавні диски BMW, повністю нова тормозна система, нові бліни, нові супорта, нові тормозні колодочки, тобто як передні, так і задні. Зараз я вам покажу. Тут ми маємо такі вітрозахисти X-Drive. Тут ми маємо також шильдики X-Drive 35D. Знизу ми маємо ось таку накладочку, вона йде прорезинена, тобто тут йде алюміній, тут йде прорезинено. Такі ми маємо бокові дзеркала на електриці з електроскладанням, з електрорегулюванням. Тут ми маємо поворотники. Зараз я увімкну їх, покажу, як вони гарно повторюють, мають повторювачі поворотів в дзеркалах. Ось так воно все гарненько виглядає. На передніх та на задніх дверях ми маємо знизу підсвіточки та ми маємо безключовий доступ по верхній частині. Ось тут ми можемо нажати, і наш автомобіль автоматично закриється. Так, йдемо до задньої частини. Автомобіль легенько притонований. По верхній частині ми маємо рейлінги оригінальні, і ми маємо такий оригінальний плавничок. Ну і, звісно ж, панорамний дах з люком. Пізніше я вам про це покажу. Задній диск у нас також оригінальний, з літньою тою самою гумою новесенькою, і вони йдуть різноширокі. Знову ж таки наголошую, тому що передні від задніх трішки відрізняються, вони йдуть різноширокі. Задній бампер також в ідеалі, має парктронічки, він йде взагалі в такому гарному обвісі. Тут ми маємо хромовану накладочку, тут знизу, тут ми маємо вставочку таку для фаркопа, шильдики X5, що означає, що автомобіль не фарбувався, всі шильдики присутні, реально все гарненько. Ззаду ми маємо камеру заднього огляду, поворотнички, все це ціленьке, все мигає, все гарненько. Переходимо далі. По цій стороні ми також маємо безключовий доступ і вже, в принципі, тут затримуватися ми на ньому не будемо. Переходимо, значить, друзі, ми по салону будемо показувати вам зараз наш автомобіль. Ну, я думаю, що автомобіль виглядає реально дуже круто, мені все подобається в ньому, в принципі, і фари, і поворотники в бокових дзеркалах, і задні стопи. Виглядає все реально дуже круто. Ну, а по салону, якщо вже він вам сподобався зовні, то по салону він вам сподобається на всі 100%. Будь ласка, дивіться, як все гарно і доповнено виглядає. Амбілайт підсвітка по салону, по контурах дверей, абсолютно по всіх дверях. У нас йде амбілайт підсвіточка, тут, знизу ми маємо підсвіточку, музика Harman Kardon, преміальна. Можливо, трішки погано буде видно, тому що зараз вже дуже швидко темніє, але стараємось вам відзняти якомога автомобіль найкраще, найбільше відео зробити для того, щоб вам все максимально показати. Отже, дверна карта, вона ідеально збережена. Я забув наголосити, напевно, що єдиний такий факт, який бентежить більшу частину українців, це пробіг. Тут в автомобілі 211 тисяч чесного і перевіреного пробігу, який ми перевірили, і по ВІН-коду він сходиться на всі 100%. Тобто, переходимо далі по нашому автомобілю. Дверна карта на свій пробіг 200 тисяч, вона ідеально збережена, ніхто її не фарбував, нічого не робив. Все ціленьке. Тут дерев'яна вставочка також, центральний замок блокування, електроскладання і електрорегулювання бокових дзеркал, 4 склопідйомнички ми маємо. Ну, а тепер по салону. Знизу ми маємо шильдички BMW. Сидіння у нас на електриці, на пам'яті, тобто сидіння дійсно на комфорті, повністю є все. Електрорегулювання ми маємо, пам'ять сидінь, перша, друга, сет, все збивається, все працює, все регулюється. Сидіння йдуть на підігрівах та на обдувах. Тобто ви бачите, є крапочки, це перфорація, і все це воно обдувається. Тобто на зиму ми можемо собі увімкнути холод, на літо, на жарку погоду ми можемо увімкнути гарний обдув, і воно все обдуватися буде, і вам дійсно буде гарно і прохолодно. Тепер що по салону. Я сідаю, завожу вам автомобіль, показую, як він гарно заводиться, як він легко працює. До автомобіля йде ось такий ключ, показую вам. Ось так він виглядає. Виключаю аварієчку, завожу. Ключ на старт-стопі у нас. Два ключики йде до авто. Заводиться з півоберту, руль опускається зразу ж таки, тому що у нас є також пам'ять керма, відповідно пам'ять сидінь, це все підв'язано. Руль у нас на електриці, дивіться, можна підняти, можна вверх, вниз, тобто вверх-вниз опускається також і в висоту, і в глибину. Тут ми маємо управління світлом, ми маємо денні ходові вогні, світло, автоматичний датчик світла. Також є управління дальнім світлом. Наш автомобіль автоматично вмикає і вимикає світло дальнє, при тому, якщо бачить перешкоду. Тут ми маємо також підсвіточку в нашому автомобілі. Кермо гарне, шкіряне, не потерте абсолютно, дійсно гарненьке, ніхто не шив його, не перешивав, в оригінальному гарному стані. Кнопочки на кермі в оригіналі також ніде не потерті. 211 617 км зараз на даному моменті на спідометрі. Це дійсний і рідний пробіг цього автомобіля. Тепер по комплектації нашому автомобілі. В нас автоматична коробочка передач, є 4 вибори режиму, є звичайний вибір режиму, є спорт, є комфорт, ну і, звісно ж, є еко-режим в нашому автомобілі. Тобто можна вибирати, можна їздити на спорті. Ось, будь ласка, спорт, можна їздити комфорт, еко про Ось такі вибори режимів: спорт, комфорт і еко-про. Це буде економічний режим движення. Тут є російська мова в нашому автомобілі на таблі. Покажи, будь ласка, еко. Зараз ми, наприклад, переключимо на комфорт. І є ось такий спорт, динамічне движення. Так, що ми маємо ще по цих асистентах? Ми маємо вимикання противозаносу, ми маємо вмикання-вимикання парктроніків, допомога при спуску з гори, автоматичний ручник, зажимається ось так доверху і донизу розжимається. Все працює. Тут ми маємо ось таку крутілочку, це ми маємо управління нашою мультимедією, тобто яка тут у нас є. Ми можемо взяти менюшку і подивитися радіо, телефон, навігація, офіс і тому подібне. Налаштування, багато налаштувань різних. Ось є навігація, можна дивитися, координати, ну, багато різних функцій, не буду на цьому затримувати час, тому що і так темніє. Тут ми маємо стандартно відкривається, все закривається, ось так воно виглядає. Тут ми маємо підігрівчики передніх сидінь, обдуви сидінь, ось тут і вони, ось так воно виглядає. Не можу увімкнути, ось увімкнув. Є максимальний кондиціонер, кондиціонер справний, він працює. Тут ми регулюємо обдуви повітря. На праву і на ліву сторону можна окремо, і на задню частину ми також можемо увімкнути окремо. Тобто у нас йде трьохзонний клімат-контроль. Тут дерев'яні вставки по всьому салону. Ну і в принципі все. Гарна така бежева шкіра. І напевно ще єдине, що я хочу вам показати, це панорамний дах, який йде з люком. Покажи, будь ласка, панорамний дах, як він виглядає гарно. Повністю майже на весь потолок. Так воно все гарно виглядає. І також наша передня частинка, вона відкривається, у нас панорамний дах іде з люком. Йдемо до задньої частини. Задня частина у нас також гарненька і має на дверях склопідйомнички, шкіряні сидіння. Сидіння абсолютно як нові. Нічого не потерто, ніде не затерто. Ззаді ми маємо також клімат-контроль. Все воно працює на всі 100%, абсолютно ніяких недоліків чи проблем воно не має. Автомобіль реально справний, жодних недоліків, жодних нюансів по ньому немає. Тепер переходимо ми до багажника нашого. Багажник на електриці. Так як я вам показував, є кнопочка у нас в салоні, так само відкривається він і звідси, і так само він відкривається з нашого ключика. Тут ми маємо дві функції: просто закрити багажник і закрити багажник з закриванням всього автомобіля. Маємо багажник на дві частинки, верхня, нижня. Тут ми маємо шторку, великий просторий багажник робиться, можна положити задній ряд сидінь, і ось так воно все відкривається тут. Велика, також гарна ніша, реально дуже глибока. Піднімаємо, закриваємо і закриваємо наш багажник. Камера заднього виду, я забув наголосити, можливо, і наголошував, не пам'ятаю.
Так, з цієї сторони не буду вже довго затримувати. Показую там все конкретно, все просто. Диванчики ті ж самі, гарненькі, чистенькі, збережені з цієї сторони, дверна карта також. По передній частині в нас, ну тут, в принципі, є що показати, так як наше сидіння пасажира також йде на електриці і навіть з пам'яттю. Тобто не завжди це буває, реально тільки в крутих комплектаціях це буває. У нас автомобіль на пам'яті, на електриці, все воно справне, все працює. Коврики в нас йдуть ворсові, оригінальні такі, як вони є, амбілайт підсвіточка по контурах такого дверних карт. Тут, там, відповідно, так само тут і по панелі знизу ми маємо підсвіточку. Не знаю, чи буде видно, я думаю, що видно. Виглядає вона реально круто. Ну і, в принципі, все. Автомобіль заведений, працює гарно, рівненько, чистенько. До автомобіля, знову ж таки, є, наголошую, два ключі. Автомобіль без підфарбувань по кузову. Зверніть увагу, як гарно зараз світить оптика, просто бомбезно. Автомобіль в білому кольорі, без підфарбувань по кузову, мав пошкодження дуже незначне переднього лівого колеса. Тобто, що є, ну я скажу, для американського автомобіля, для автомобіля, який привезений з ринку США, там, де всі автомобілі практично биті, є такі, що навіть і перевернуті. Пошкодження лівого колеса, пошкодження переднього бампера незначне, це є повністю характерно. Тому, якщо вас цікавить автомобіль хороший, якісний, максимально перевірений, практично без пошкодження, тому що по кузову він абсолютно ніде не мальований. Якби він десь був вбитий по кузову, ви самі розумієте, якби він десь був битий, мав якісь пошкодження, значить він мав би десь підфарбовуватись. Він ніде не фарбований, автомобіль в гарному стані, технічно, косметично, все в ідеалі. Тому, якщо вас цікавить хороше перевірене авто, звертайтесь до нас або приїжджайте на огляд та тест-драйв на нашу площадочку місто Радивилів, ну або ж замовляйте послугу доставки по всій території України.